Будь-хто, хто мене знає особисто, скаже, що мої вчинки вказують на те, що я інтроверт. І якби я був чесним, то погодився б з ними. На даний момент я проводжу більшу частину свого часу на самоті, і до певної міри я насолоджуюсь цим часом, що зараховує мене до категорії інтровертів, згідно з думкою суспільства. Однак, особисто мені не подобається вішати на себе цей ярлик, принаймні більше не подобається. Не те, щоб в інтровертах було щось погане, однак термін інтроверт для кожного означає щось своє. Якщо ви подивитеся визначення в Google, то побачите, що воно неймовірно неповажне і вводить в оману. І навіть якщо використовувати більш правильне визначення на кшталт тиха, стримана або спокійна людина, воно все одно навіть близько не описує мою справжню особистість. Наприклад, що якщо я хочу спробувати бути більш товариським або балакучим протягом одного дня? Отак, я не можу цього зробити, бо я інтроверт. Розумієте, про що я? Тож так, нещодавно я почав роздумовувати над цією логікою. Чому я маю обмежувати свою особистість певним словом чи визначенням? Для мене перенаймання – це був чудовий спосіб уникнути можливості розвивати свої соціальні навички. Люди думають, що я сором'язливий. Що ж, це тому, що я інтроверт. Люди думають, що я майже не розмовляю. Це все ще тому, що я інтроверт. Люди думають, що я холодний. Що ж, вони просто не розуміють інтровертів. Використовуючи картку інтроверта як виправдання, я по суті покривався нею, щоб уникнути справжньої проблеми, яка полягала в тому, що я просто боявся контактувати з людьми. Чомусь я не кажу, що всі інтроверти мають цю проблему, але я вважаю, що навішування на себе ярлика інтроверта може накласти на ваш характер обмеження, яких ви, можливо, не бажаєте. Це лише моя особиста думка. Щоб розвинути свою тезу, я хочу використати епізод «Зачаровані» з мультику «Підліткититани», оскільки я відчуваю, що він може відкрити очі багатьом людям. Рейвен – улюблена героїня з «Підлітків Титанів» не тільки тому, що вона має дивовижні здібності, але й через свою тиху, стриману особистість. Для інтровертів це робить її дуже близькою. У цьому епізоді підкреслюється, що вона настільки любить усамітнюватися, що замикається у своїй кімнаті на кілька годин, а то й днів, залежно від настрою. Вона настільки занурена у свою роботу, що інші титани починають цікавитися, чи не турбує її щось, про що вона хоче поговорити. Рейвен дає швидкі, короткі відповіді на їх запитання, але вона не усвідомлює, що від неї віє холодом.
Hey, when we got home, you ran to your room and locked the door. Anything you want to talk about?
No.
I have journeyed to the Mall of Shopping and discovered the
No.
Steak ball!
Go away.
Якщо нам, інтровертам, і потрібно про щось знати, то це про схильність замикатися в собі від решти світу і блокувати любов, яку намагаються дати нам наші рідні та друзі. Я не кажу, що всі ми такі, і не кажу, що я виняток. Це те, з чим я боровся в минулому і досі борюся, часом не усвідомлюючи цього. Легко мати настрій, що нас ніхто не любить або нас ніхто не розуміє, але ми рідко коли розглядаємо можливість того, що, можливо, ми не помічаємо або не відкриті до любові, яка вже дана нам. Що мені подобається в цьому епізоді, так це те, що він не надає перевагу одній стороні над іншою. Звичайно, є люди, які засуджують і несправедливі до інтровертів, яким я хлопчик звір у цій сцені.
Why can't you just have fun like normal people? Why are you always Locked in your dark room reading your nasty old books. Why do you have to be so creepy?
Але є також важка для визначення правда в тому, що деякі з нас взагалі не відкриті для отримання любові. Це стає звичкою блокувати її щоразу, коли вона з'являється. А потім ми дивуємося, чому відчуваємо себе самотніми і нещасними. У продовження історії Рейвен задається питанням, коли ж вона нарешті знайде когось, хто її зрозуміє.
I'm not creepy. I'm just different, and I wish there was someone around here who understood that.
Раптом книга починає розмовляти з нею нізвідки, вказуючи на те, що вона може бути живою.
Did you just...
Speak?
Uh-huh.
I did.
Голос всередині книги. Так сталося, що це муміфікована істота. Рейвен у захваті від компліментів, які робить їй ця таємнича особа, і вони офіційно стають великими друзями. Нарешті її бажання здійснилося. Вона нарешті має когось, хто її розуміє, або принаймні так здається. Пізніше в епізоді ми дізнаємося, що цей дослівний друг весь цей час був злом, і все, що він робив, це маніпулював нею, щоб отримати те, чого хотів, а саме втекти від книги і відновити свою владу для світового панування. Рейвен ображена тим, що ця зла істота скористалася нею і шкодує, що не побачила цього раніше. Звісно, Рейвен крута, тож вона не дає монстру перемогти у битві. Перемігши його, Рейвен повертається до своєї кімнати, але цього разу на неї чекає приємний сюрприз. Хлопчик звір вибачається не лише за те, що казав у минулому, але й за те, як поводився з нею друг Рейвен з чарівної книги. Як же я згадував раніше в цьому відео, інтровертам, які відчувають самотність, важко побачити любов, яка вже є навколо них, і хлопчик звір намагається привернути її увагу до цього моменту.
But that doesn't mean you have to stay locked in your room. You think you're alone, Raven, but you're not.
Знову ж таки, я не маю нічого проти інтровертів, але, на мою думку і з мого досвіду, існує велике обмеження, яке випливає з класифікації себе як інтроверта. Наприклад, коли я був інтровертом, я дивувався, чому я завжди відчував себе самотнім, ніби нікому не було до мене діла. Ніхто не розумів мене, ніхто не хотів бути моїм другом, але одного разу я зрозумів, що мені не потрібно думати про себе як про інтроверта. Думка про себе як про екстраверта допомогла мені проявити себе і бути більш відкритим до нових друзів, спілкування з новими людьми та цінувати друзів і сім'ю, якими я дещо нехтував у минулому. Я не кажу, що якісний час наодинці не є важливим, але набагато важливіше є стосунки, які ми маємо з людьми. І врешті-решт, хіба не цього ми всі хочемо? Люди, які вже є у нашому житті, можуть бути не ідеальними, але один з найкращих способів перемогти у житті – це максимально використати те, що ми вже маємо. Тож переймайте свою унікальність, виражайте свої дивацтва, адже бути інакшим – це дар, а не прокляття. Дякую за перегляд, переклав і озвучив NoIzIk, посилання на оригінал в описі, до зустрічі в майбутньому.